Щасливу жінку видно по очах, вони, мов зорі, своїм щастям сяють, з них не стікають сльози по щоках, у них немає докору, лиш страх, що невблаганно так роки минають. Щасливу жінку видно по ході, вона неквапно, впевнено крокує, а юнаки й не зовсім молоді, чоловіки часом такі смішні, гадають, що вона їх провокує. Щасливу жінку видно по словах, вона їх навсебіч не розкидає, а розкладає рівно по рядках, щоб проростали нишком у віршах. Можливо, хтось колись їх прочитає. Щасливій жінці щастя є навкруг, сама у собі скарб цей добуває, життя складає з веселкових смуг, бо чорно-біле – то важкий недуг, який із жінки щастя виїдає.